Відкриваємо наше повернення від нашого клієнта. Він нам повернув сенсор. Це сенсор на китайський планшет, які продаються по парт-номерам. Зараз подивимося, що це у нас за сенсор. І який це у нас партномір. Сенсор у нас TPC2034. І він те саме, по-моєму, на шлифу пише. Ідемо склад, дивитися, що у нас є такі сенсорам. Так, цей ящик у нас був завалений просто. Ще зверху було сім ящиків таких самих. Просто подивіться, який у нас тут безпорядок. Тут нема що говорити, можна просто навіть щось не знайти. І зараз шукаємо цей сенсор у нас тут, який нам потрібно замінити клієнту. А до речі, це сама продаваємо упаковка, в ній майже нічого не залишилось. І, по-моєму, це зверху ці самі сенсора є. Так, ТПЦ 0034. Їх у нас. Приблизно 4 штуки залишилось. Ось цей верхній сенсор. відправляємо клієнту на заміну, а клієнтський сенсор, який приїхав від нього, ми його ставимо в сторону і будемо чекати такого самого планшету, щоб його протестувати. Яка причина взагалі повернення цього сенсора? Клієнт говорить, що в нього мертві зони.